Добрий день, діти! Сьогодні на нашому занятті ми будемо з вами пересаджувати фіалочку. Фіалка – це дуже гарна квіточка, або ще можна називати її семполія. Тобто на моєму столі, ось подивіться, скільки багато квітів, але ми зупинимось тільки на фіалочки. От у нас ось такого типу. Недавно я її зовсім пересадила, і вона вже, як бачите, квітує. Наша квіточка дуже гарна, різного кольору тут ми бачимо і зелененькі квіточки, пелюсточки такі гарні, і е, такі якби голубенькі, і біленького багато. Тобто вона в процесі того, коли вона росте, вона змінює свій колір. Це е, такий сорт фіалки. Ось недавно я пересадила ось цю фіалочку. Зверніть увагу, вона дуже маленька, вона була вирощена із листочка. Звісно ж, вона ще не дає нам квітоносів, але таки ж маленька і гарно вона укоренилася, видно по листочках, ніде ніякого немає, ні п'ятнишка, ніякого, ні по... погано нічого тобто немає. Тепер ось ця фіалочка в нас, ось дивіться, вона вже, потрібно її знову пересаджувати, вона вже утворила два отаких якби кущика. Так, ця фіалочка теж у нас гарно прижилася, вона теж скоро випустить квітонос і буде квітувати. А ця фіалочка вже маленький квітонос у неї є. Вже в неї є маленькі листочки, які вона сформувала, і таким чином вже вона буде квітувати в нас. Ось пересаджуємо ми сьогодні отаку фіалочку. Тобто у горшочку їй вже багато кущиків, їй було затісно тут, і ось ми, ось дивіться, я викладаю ось один такий кущик, гарна коренева система. Тут ось такий самий кущик і ось самий найбільший кущик. Також тут гарна коренева система, яку можна пересаджувати. Але цей горщик ми брати не будемо, тому що він завеликий. Ми візьмемо ось більше оцей горщик. Беремо горщик пластиковий, не керамічний, тому що якщо керамічний, випаровується дуже сильно волога. Для цього нам потрібно, ось у нас отвори є вже у горшочку, щоб наша рослинка дихала, звичайно ж. І нам потрібно взяти ось дренаж. На даний момент у нас іде дренаж, це керамзит. Можна його використовувати. Ми його насипаємо ось на самий низ горщика.
О, так. Це для того, щоб рослинка наша гарно укоренялася і робила. І ось у нас вже приготовлений спеціальний ґрунт. Він береться, продається в магазинах для фіалок. Тут є усі поживні речовини, які потрібно. Він такий у нас розсипчатий йде ґрунт. І насипаємо трішечки, ось покриваємо ми керамзит наш дренажик, утрамбовуємо трошечки. Тепер беремо ось оцю, чомусь я вибрала оцю саму найбільшу, мені вона сподобалася. Якщо у нас і навіть трошечки десь оці листочки почнуть пропадати або десь не сподобається їм, то вони відокремляться, а серединка в нас обов'язково залишиться. Ось у нас така коренева система. Для цього ми ставимо в горшик нашу квіточку. Ось. І усі оці місця, які у нас в горщику є, ми заповнюємо ґрунтом. Ось таким чином це відбувається. Фіалочки наші дуже полюбляють сонечко, полюбляють світловий день. То наші фіалочки ми пересаджуємо весною або влітку. Самий найкращий день у нас літній період, коли світловий день великий, коли їм багато світла. О, отак трошечки ми його утрамбуємо ґрунт і висипаємо. Через місяць десь, можливо, тому що зараз не потрібно ніяким його удобряти нічим, ніякими поживними речовинами не потрібно. Потрібно, щоб наша квіточка трошечки укоренилася. О, от таким чином. Так, ось таким чином ми вже пересадили нашу фіалочку. Фіалочка у нас посаджена. Дивіться, яка вона прекрасна, гарна. Я думаю, що вона у нас приживеться і буде далі нас радувати. Діти, ще один момент, який забулося вам сказати. Якщо фіалочка в нас на даний момент квітує, то її, звичайно, не потрібно пересаджувати, тому що потрібно дождатись, коли вона вже квіточки наші пропадуть, коли вона вже переквітує, аж тільки тоді можна її вже пересаджувати. Наша фіалочка не квітувала, надіюсь, що через якийсь період вона таки буде нам, нас радувати квіточками і е, укорениться і буде е, гарно себе почувати у горщику.
Тепер поливати можна в горщик наливати водички і поставити, і через отвори фіалочка буде брати водички стільки, скільки їй потрібно. Можна зверху поливати, але не, не поливати, щоб поливати так, щоб волога не попадала на листочки. Вона не любить цього. І е, з обережністю підняли листочок, полили. У нас не часто поливати також, тому що наша фіалочка не дуже любить частий полив, вона не дуже вологолюба, вона зберігає вологу у себе всерединці і може надовго оставатись без вологи. Діти, в нас ще є ось такі два кущики, які ми ще не посадили. Ось дивіться, які вони гарненькі. Якщо комусь із вас буде потрібно і ви захочете посадити собі фіалочку, зателефонуйте і прийдете, візьмете і посадите. Сьогодні ви бачили, як це потрібно робити. Підготуйте горщики, підготуйте ґрунт і у вас все вийде. Якщо комусь потрібна буде допомога, будь ласка, зверніться до мене і ми обов'язково посадимо цю гарненьку квіточку нам. А поки на сьогодні в нас заняття закінчено. Дякую за увагу. До зустрічі!